Ми зробили перші кроки на новому історичному етапі боротьби за те, що належить нам. Такими були слова президента Венесуели Ніколаса Мадуро у його промові до нації після референдуму третього грудня дві тисячі двадцять третього року. Голосування проводилося для того, щоб оцінити настрої венесуельців щодо територіальних претензій Каракаса на регіон Ессекібо, сусідній Гаяні. дев'яносто п'ять відсотків виборців підтримали зусилля, спрямовані на встановлення контролю над Ессекібо. Відомо, що Боліваріанська республіка Венесуела стверджує, що має право контролювати сімдесят відсотків території сусідньої республіки Гайана. Референдуму передувала підвищена активність венесуельських військових і підвищений рівень готовності бразильських військ, які передислокувалися на спірну територію. Американці та британці з іншого боку готують гаянські війська. Всі ознаки вказують на те, що вторгнення є реалістичним сценарієм. Суперечка навколо Ессекібо бере свій початок ще з часів європейської колонізації, але мотивів для її відродження тепер набагато більше. На кону мільярди доларів від природних ресурсів Гаяни, внутрішня виборча боротьба у Венесуелі, регіональний баланс сил і глобальне суперництво. Остання новина: Мадуро оголосив про односторонню анексію Ессекібо Венесуелою. Тож давайте поглянемо на Ессекібо на мапі. Суперечка за регіон Ессекібо триває вже понад сто вісімдесят років. Регіон площею сто шістдесят тисяч квадратних кілометрів, що трохи більше Греції, розташований на захід від річки Ессекібо. Протягом десятиліть Каракас позначав Ессекібо на своїх картах як спірну територію. Варто не забувати, що мова йде про понад сімдесят відсотків території сусідньої країни. Тим не менш, претензії Венесуели не є чимось несподіваним. Щоб розглянути питання більш детально, потрібно повернутися до періоду колонізації. Спочатку регіон перебував під іспанським, а потім під голландським контролем, але у тисяча вісімсот чотирнадцятому році британці остаточно включили Ессекібо до складу своєї імперії, уклавши договір із Нідерландами. Однак у договорі не було чітко визначено західний кордон. З іншого боку, і Гран-Колумбія, яка здобула незалежність від Іспанської імперії в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році, і Республіка Венесуела, яка відокремилася від Гран-Колумбії у тисяча вісімсот тридцятому році, мали чітку позицію щодо кордону з Британською Гаяною. Він повинен проходити по річці Ессекібо. Відкриття золота в Ессекібо у тисяча вісімсот сороковому році привернуло увагу британців до цього регіону і формально закріпило британські інтереси.
У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році Роберт Шомбург, німецький дослідник, який працював на Королівське географічне товариство, на прохання Лондона провів ботанічну та географічну зйомку британської Гаяни. Результатом цих досліджень стала концепція кордону, яка, на думку Шомбурга, відповідала західній межі земель, на які претендували голландці, а згодом британці. Тому британці обрали кордон, проведений вздовж лінії Шомбурга, що додало до території близько вісімдесяти тисяч квадратних кілометрів. Венесуела відкинула нові кордони і закликала до втручання США. Таким чином, Вашингтон наполіг на міжнародному арбітражі у цій справі у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Через тридцять чотири роки Паризький арбітраж виніс рішення на користь Великої Британії і встановив лінію Шомбурга як офіційний кордон. Однак у середині двадцятого століття з'явилися відкриття, які вказували на можливу злочинну змову. Стверджувалося, що британці таємно співпрацювали з російським адвокатом Фрідріхом Мартенсом, який був суддею на судовому процесі тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, в результаті якого Ессекібо відійшов до Британської імперії. Венесуела скасувала це рішення у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році і повідомила про порушення в ООН. Хоча Великобританія відмовилася переглядати угоду, почалися переговори, які привели до Женевської угоди тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, що діє донині. Ця угода, по суті, підтримала статус-кво, визнавши територіальні претензії Венесуели та доручивши ООН шукати рішення. У дві тисячі вісімнадцятому році Гаяна звернулася до Міжнародного суду ООН у Гаазі, головного судового органу ООН, щоб вирішити територіальну суперечку. Але Венесуела відкинула юрисдикцію суду щодо врегулювання суперечки. Проте з того часу суд тричі виносив рішення у цій справі. У дві тисячі двадцятому році визнавши свою юрисдикцію. У квітні дві тисячі двадцять третього року відхиливши прохання Венесуели про залучення Великої Британії. А першого грудня дві тисячі двадцять третього, за два дні до референдуму в Каракасі, він наказав Венесуелі утриматися від порушення регіонального статусу кво до винесення остаточного рішення з цього питання. Невдовзі після рішення Гаазького суду венесуельські військові підрозділи вивісили банери з написом «Есекібо наш», закликаючи до приєднання регіону Ессекібо до Венесуели. Ніколас Мадуро тим часом звинуватив Гаяну в тому, що вона становить серйозну загрозу стабільності та миру. Того ж дня міністр оборони Падріно Лопес заявив, що Венесуела виступить проти імперіалізму в Гаяні. Ризик зростає, і привид вторгнення нависає над Гаяною. Тож давайте подивимось на стратегічну ситуацію. Збройні сили Венесуели мають три традиційні роди військ: сухопутні війська, військово-морський флот і військово-повітряні сили, загальною чисельністю близько ста тридцяти тисяч солдатів, які доповнюються Національною гвардією і боліваріанською міліцією. Це резерв у три мільйони громадян з обмеженою військовою підготовкою, який використовується як репресивна сила соціалістичним режимом Мадуро.
Венесуела – єдина країна в регіоні, яка має системи протиповітряної оборони середньої і великої дальності, в тому числі батареї С триста і Бук М два російського виробництва. Завдяки цим можливостям Венесуела може ефективно контролювати свій повітряний простір і стримувати будь-які латиноамериканські військово-повітряні сили, включно з Бразилією. На озброєнні венесуельської армії є кілька сотень артилерійських установок, в основному системи Мелара М п'ятдесят шість. Крім того, майже двісті російських танків Т сімдесят два Б і застарілі французькі танки А М Ікс тридцять. Венесуела також має двісті бронетранспортерів Б М П три і Б Т Р вісімдесят, нещодавно придбаних у Росії. Військово-повітряні сили складаються з двадцяти трьох винищувачів Су тридцять і шістнадцяти винищувачів Еф шістнадцять, хоча їх бойова готовність невідома через американське ембарго. Повітряну підтримку забезпечує група з десяти ударних вертольотів Мі тридцять п'ять і лише трьох транспортних вертольотів Мі двадцять шість. Стан венесуельського флоту ще гірший. Каракас має дуже обмежену кількість фрегатів, корветів і патрульних катерів. Два підводні човни виведені з експлуатації, а оперативний статус двох десантних кораблів невідомий. Хоча Венесуела не є військовою потугою, цих можливостей достатньо, щоб здолати Гаяну, яка не має значного оборонного потенціалу. Гаяна витрачає на оборону мінімум шість десятих відсотка свого В В П. Результатом є погано оснащені і навчені сили, що використовують застарілу бразильську військову техніку, таку як бронемашини «Каскавель» і «Уруту» та іспанські бронемашини ві ес сі ем один. Артилерія і протиповітряна оборона відсутні. Країні не вистачає гелікоптерів і винищувачів. У Гаяни також немає військово-морського флоту. Невеликий, але домінуючий над Гаяною військовий потенціал Венесуели пояснюється її відносинами з Росією. Каракас є постійним клієнтом Москви з дві тисячі п'ятого року, відколи було підписано першу угоду про постачання зброї. Політолог Арнольдо Кардозо, професор університету Маккензі, зазначає, що між дві тисячі сьомим і дві тисячі одинадцятим роками Венесуела придбала в Росії озброєння на суму понад дванадцять мільярдів доларів. З дві тисячі восьмого року дві країни проводять спільні військові маневри, в тому числі за участі атомного крейсера і пари бомбардувальників Ту сто шістдесят. Це були перші подібні операції Росії в Латинській Америці з часів Холодної війни. У грудні дві тисячі вісімнадцятого року російський бомбардувальник з ядерною зброєю приземлився у Венесуелі, щоб підготувати оборону країни на випадок державного перевороту. Коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році консолідація влади Мадуро ослабла, а лідер опозиції Хуан Гуайдо був визнаний тимчасовим президентом більш ніж п'ятдесятьма країнами, Дональд Трамп повторив, що всі варіанти на столі, припускаючи, що військове втручання у Венесуелі не виключене. Однак російська підтримка, яка включала відправку в країну найманців Вагнера для посилення безпеки президента, в кінцевому підсумку зміцнила владу Мадуро.
Ця політична підтримка з боку Росії була підтверджена під час зустрічі секретаря Ради безпеки Росії Ніколая Патрушева з президентом Мадуро в березні дві тисячі двадцять третього року. Патрушев високо оцінив публічне засудження Венесуелою деструктивної політики Заходу і НАТО щодо Росії. Але, як показує історія, лише технічна перевага не є гарантією успіху. Пам'ятайте, що Ессекібо – це, по суті, джунглі. Ці амазонські джунглі становлять значні труднощі для пересування танків і великих військових формувань. Сама місцевість де-факто є головним оборонним активом Гаяни. Існує лише одна дорога через Ессекібо, що з'єднує головні міста з Бразилією. Прямого сполучення з Венесуелою немає. Маючи лише одну дорогу, яка сполучає регіон з Бразилією, захоплення цієї дороги було б надскладним завданням для Венесуели. Однак, як тільки ця життєво важлива лінія зв'язку буде розірвана, оперативна облога Джорджтауна стане реальною, особливо із застосуванням морської блокади. Населення Гаяни становить трохи менше восьмисот тисяч, з яких близько половини проживає в столиці Джорджтауні і прилеглих прибережних містах. Така концентрація робить місто головним стратегічним пунктом, залишаючи великі території менш захищеними і вразливими до потенційного просування венесуельських сил. Логістика тим часом є головним болем для обох сторін. Міста є природним об'єктом для розміщення складів постачання, але вони знаходяться далеко від регіону Ессекібо. Враховуючи обмеженість дорожньої інфраструктури, обидві сторони будуть змушені покладатися на річковий транспорт. Широкомасштабні операції з повітряного постачання не є доцільним варіантом через відсутність достатньої кількості повітряних ресурсів для обох сил. Крім того, сильна посуха в Амазонії призвела до історично низького рівня води в річці, що ще більше ускладнює судноплавство і обмежує вантажопідйомність. Проаналізувавши ці фактори, які варіанти маневру існують у разі вторгнення? Амфібійний десант? Навіть якби військові кораблі були здатні провести таку операцію проти столиці Джорджтауна, слід пам'ятати, що військово-морські бази розташовані в Пуерто-Кабелло і Пунто-Фіджо. Це означає, що кораблі повинні були б пройти через територіальні води країн Карибського басейну, які мають тісні зв'язки зі США, перш ніж дістатися до Гаяни. Інший варіант – використання бразильської території як прохідного шляху, щоб уникнути проходження через джунглі. Тоді венесуельці мали б доступ до головної лінії комунікації і могли б рухатися в напрямку Джорджтауна. Але Бразилія, хоча її президент по суті є союзником Мадуро, схоже, не бажає ескалації конфлікту до військового вторгнення. Крім того, дозвіл на введення іноземних військ до Бразилії залежить від схвалення законодавчої гілки влади, яка наразі негативно налаштована до лівих сил.
Таким чином, якщо тільки венесуельські збройні сили не мають наміру наполегливо просуватися крізь джунглі, досягти берегів річки Ессекібо і оголосити регіон окупованим, їхні можливості видаються обмеженими. Виникає питання, чи готовий міністр оборони Падріно повільно просуватися крізь джунглі і вести партизанську війну? Але давайте повернемося до загальної картини. Чому Мадуро вирішив посилити тиск саме зараз? З дві тисячі двадцять першого року внутрішня політика Венесуели поступово стабілізувалася. Лідер опозиції Гуайдо втратив свій вплив як всередині країни, так і за її межами. Але Мадуро не міг розраховувати, що Венесуела повністю зникне з міжнародних радарів. Вже в листопаді дві тисячі двадцять другого року президенти Колумбії, Аргентини та Франції зустрілися в Парижі, щоб укласти угоду з Венесуелою, запропонувавши вільні президентські вибори у дві тисячі двадцять четвертому році. Стимулом для цього мало стати розблокування трьох мільярдів із заморожених венесуельських активів, призначених для подолання гуманітарної кризи в країні. Ще одним геополітичним стимулом стала заява американців про готовність компанії «Шеврон» розвідувати нафту у Венесуелі. Це важливо, оскільки Венесуела не має ні ресурсів, ні технології для ефективної розробки власних родовищ вуглеводнів. Цим кроком американці хотіли порушити монополію картелю ОПЕК плюс і водночас вдарити по іншій нафтодержаві – Російській Федерації. У жовтні дві тисячі двадцять третього року стався прорив. Міністерство фінансів США тимчасово призупинило санкції на венесуельську нафту, газ і золото. Розкритикований сенаторами-республіканцями, цей захід став відповіддю на угоду між урядом Мадуро та опозицією про проведення президентських виборів у дві тисячі двадцять четвертому. Тож американці були зацікавлені в розблокуванні Венесуели, а мотив вільних виборів слугував ідеальним виправданням. Заступник міністра фінансів США з питань тероризму та фінансової розвідки Брайан Нельсон пояснив, що кошти можуть бути відкликані, якщо представники Мадуро не виконають своїх зобов'язань. Держсекретар Ентоні Блінкен тим часом підкреслив, що США очікують від Венесуели чіткого графіка і конкретного процесу оцінки кандидатів, а також звільнення всіх несправедливо затриманих громадян США і венесуельських політв'язнів. Не дивно, що Мадуро не зміг виконати ці вимоги. Натомість Верховний суд Венесуели анулював результати первинних виборів, що відбулися в листопаді, і мали визначити претендента на перемогу на виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Кандидатка від правих Марія Коріна Мачадо перемогла з дев'яносто двома відсотками голосів. У голосуванні взяли участь понад два і три мільйона виборців. Таким чином, Мадуро може використовувати націоналістичний порядок денний анексії Есекібо для об'єднання громадської думки напередодні президентських виборів, запланованих на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Збройний конфлікт може слугувати чудовим виправданням для того, щоб відкласти вибори і виграти час. Інший можливий мотив вторгнення – регіональні перестановки у верхівці влади.
Після другої рожевої хвилі, яка привела до влади кількох лівих президентів, нещодавні вибори змінили цю тенденцію. Успішні уряди в Уругваї та Парагваї, висока популярність президента Букеле в Сальвадорі та нещодавні перемоги правих в Еквадорі та Аргентині збігаються з великими інституційними кризами в лівих країнах, таких як Чилі, Перу та Болівія. Мадуро захищається від відродження правих сил у Венесуелі, водночас користуючись тим, що його історичний союзник Лула є президентом Бразилії, головної регіональної держави, здатної політично підтримати венесуельські вибори. Безумовно, Лула вже висловлює свою підтримку Мадуро як словами, так і діями. Він висловив сподівання, що здоровий глузд візьме гору як на боці Венесуели, так і на боці Гаяни, що можна прочитати як схвалення шантажу Каракаса. Він також відмовився від особистої зустрічі з президентом Гаяни на саміті КОП двадцять вісім в Об'єднаних Арабських Еміратах. Нарешті з'явився глобальний мотив. Хто був би зацікавлений у відкритті третього після України і Гази фронту для відволікання уваги світової спільноти? Ви вже здогадалися – Російська Федерація, ключовий партнер Венесуели Мадуро. Тим більше, що Мадуро в боргу перед Путіним за те, що той допоміг йому закріпити владу в критичний момент. Можливо, росіяни впливають на рішення Каракаса, зручно відволікаючи увагу Заходу від України. Після Судану і Гази Венесуела може стати наступним конфліктом, який потребуватиме ресурсів США, які не є безмежними. Від позиції Бразилії залежить дуже багато. Це головна потуга всього континенту, а географія передбачає, що найкращий шлях для вторгнення пролягає через її територію. Уряд Лули вжив заходів для запобігання ескалації кризи між Венесуелою і Гаяною, але передбачити його дії в разі фактичного вторгнення досить складно. Збройні сили Бразилії збільшили свою присутність на північному кордоні країни на тлі зростання напруженості. Незважаючи на те, що її армія майже втричі більша, краще підготовлена й озброєна, ніж армія Венесуели, бразильський уряд виступає за вирішення конфлікту шляхом переговорів. Радник з міжнародних справ Бразилії Селсо Аморім відвідав столицю Венесуели, щоб обговорити це питання. А Міністерство закордонних справ підкреслило, що цінує те, що в той час, коли кілька регіонів світу переживають збройні конфлікти, Південна Америка залишається середовищем миру і співробітництва. Таким чином, Бразилія хоче позиціонувати себе як промоутера регіонального миру, не критикуючи, однак, Ніколаса Мадуро. Сама Гаяна також не є повністю ізольованою. Як член співдружності, раніше відомої як Британська співдружність, вона підтримує партнерство з Великою Британією у підготовці офіцерів. Генеральний секретар співдружності опублікував першого грудня ноту, в якій запропонував повну підтримку Гаяні. У ній говориться, що співдружність закликає всіх членів Організації Об'єднаних Націй заохочувати сторони поважати цілісність, легітимність і обов'язковий характер рішень Міжнародного суду ООН.
які створюють міжнародно-правові зобов'язання для сторін. Ірфан Алі, президент Гаяни, звернувся через соціальні медіа, щоб заспокоїти населення. «Я хочу запевнити гаянців, що в найближчі години, дні, місяці їм немає чого боятися. Ми будемо пильними, але ми невтомно працюємо над тим, щоб наші кордони залишалися недоторканими, а наш народ і країна були в безпеці», – сказав він. А як щодо гегемона західної півкулі – США? Американці також намагаються підготувати гаянців до найгіршого. двадцять сьомого листопада військовослужбовці першої бригади сприяння силам безпеки армії США і Сил оборони Гаяни зустрілися, щоб спланувати військову готовність і можливості реагування на загрози безпеці обох країн. Посол США в Гаяні Ніколь Теріот підтвердила: «Ми підтримуємо територіальний суверенітет Гаяни і закликаємо Венесуелу зробити те ж саме». Важливо пам'ятати, що американські компанії є частиною величезного економічного успіху, який зараз переживає Гаяна. Очікується, що цього року економіка зросте на тридцять сім відсотків, а минулого року, за даними ем ве еф, вона зросла на шістдесят два відсотки у річному обчисленні. В В П Гаяни зростає найшвидшими темпами у світі, і це завдяки видобутку нафти на гаянському шельфі. Американські компанії вкладають у це мільярди доларів, зокрема Exxon та інші. Це дає зрозуміти, що хоча Гаяна є частиною співдружності, саме американці, а не британці, мають більший інтерес у підтримці суверенітету Гаяни. Це, безумовно, підтримують очільники американських нафтових гігантів, таких як Exxon, а їхній вплив у Сполучених Штатах є значним. Є й інша причина, чому американці намагаються гасити пожежі в усіх куточках світу. Кожен новий конфлікт підриває міжнародний порядок, гарантом якого вони є. З цих причин, якщо напруженість зростатиме, не виключено, що, наприклад, біля берегів Гаяни може бути розгорнута авіаносна група США. За можливостями проекції сили, таке угруповання перевершує венесуельську армію і стало б для Мадуро російською рулеткою. Чи стануть американці на захист Гаяни, якщо на неї нападуть? Це питання Ніколас Мадуро мав би поставити собі, віддаючи наказ про напад. З іншого боку, американці не можуть перебувати там нескінченно довго. Відповідаючи на запитання про можливі наслідки, вище згаданий посол США в Гаяні сказав: «Ми перейдемо цей міст, коли прийде час». З іншого боку, економічні та юридичні інструменти тиску на Венесуелу вже використовуються майже по максимуму. Теоретично, американці мають більше простору для маневру, коли йдеться про Бразилію, і тоді бразильці могли б чинити більший тиск на Каракас. Нарешті, як оцінювати плани Венесуели? Теоретично існують юридичні підстави для оскарження статусу штату Ессекібо. Однак на практиці ми говоримо про країну, яка має власну культуру, і її відносини з Лондоном вже не такі, як сто п'ятдесят років тому.
Гаяна – незалежна країна і незалежна нація. Навіть якщо територіальний розподіл свого часу був вигідний британцям, сьогодні інтереси гаянського народу мають бути на першому місці. І він не хоче бути частиною ні Венесуели, ні Сполученого Королівства. Що він і довів, коли здобув незалежність у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому. Вже в процесі зйомок цього епізоду Мадуро видав указ про односторонню анексію Ессекібо Венесуелою. Він призначив генерала Родрігеса Кабельйо очолити окупацію регіону. Але для того, щоб анексія перейшла від де-юре до де-факто, Венесуела повинна здійснити фактичне вторгнення. Чи віддасть Мадуро наказ? За ситуацією над Гаяною стежать американські розвідувальні літаки. Що чекає на нас у майбутньому, ще належить з'ясувати. Але ми стоїмо на порозі нової війни, цього разу на іншому кінці світу. Регіони тріщать по швах, а світ здригається дедалі більше. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Закликаємо підтримати наш проєкт у системі Patreon чи Buy Me a Coffee. Це значно допоможе нам перекладати для вас якісну європейську аналітику.